Доброго дня! Мене звати Марія Марчук, журналістка і ведуча медіа «Погляд». Ми починаємо серію відео, в яких ми простою мовою пояснимо, як під час воєнного стану скористатися пільгами військовослужбовцям та їх родинам, внутрішньо переміщеним особам, громадянам, які мають право на пільги. У цьому випуску ми пояснимо, як покроково оформити відпустку військовослужбовцю. Велика війна триває вже третій рік. Сьогодні через події, що відбуваються в країні, виснаження відчуває кожен її мешканець. І українські військові не є виключенням. Вони також потребують відпочинку, як і всі. Які бувають відпустки для військових, скільки вони можуть тривати та як їх правильно оформити, ви дізнаєтеся в цьому відео. Види відпусток для військовослужбовців. Отже, під час воєнного стану військові мають право на відпустки. Основну, за сімейними обставинами, військовослужбовці жінки у зв'язку з вагітністю та пологами, для догляду за дитиною, для лікування у зв'язку з хворобою чи після поранення. Чим відрізняються ці відпустки одна від одної, які особливості їх оформлення та чи в усіх випадках залишається грошове забезпечення для військових, будемо розбиратися. Щорічна основна відпустка. Кожен військовослужбовець має право на щорічну основну відпустку. Її тривалість не може бути більшою за тридцять календарних днів на рік. Проте за один раз можна використати лише до п'ятнадцяти днів. Час на переїзд до місця, де буде проходити відпустка, не враховується. Проте він не може бути більшим за дві доби в один кінець. Грошові виплати на час відпустки зберігаються в повному обсязі, за виключенням додаткових винагород, бойових. Відпустка за сімейними обставинами. Також військові мають право на відпустку за сімейними обставинами чи з інших поважних причин. До переліку таких поважних причин належать укладення шлюбу, тяжкий стан здоров'я або смерть рідних, пожежі або інші стихійні лиха, які спіткали сім'ю військового. Інші виняткові випадки, коли присутність військовослужбовця в сім'ї необхідна. Кількість відпусток такого виду законом не обмежено, проте надається вона на розсуд командира. Разова така відпустка не може бути більшою за десять днів, без урахування часу, який необхідний для проїзду. Грошові виплати на час відпустки зберігаються в повному обсязі. Відпустка військовослужбовцям жінкам у зв'язку з вагітністю та пологами. Жінки, які перебувають на військовій службі, додатково мають право на відпустку в зв'язку з вагітністю та пологами. Надається вона на підставі постанови В Л К. Термін такої відпустки до пологів становить сімдесят днів, а після – п'ятдесят шість. Проте у разі народження двох і більше дітей чи ускладнень під час пологів кількість днів може бути збільшено до сімдесяти днів. Тобто сумарно тривалість відпустки становитиме від ста двадцяти шести днів. На цей час виплачується допомога, що відповідає розміру грошового забезпечення. Відпустка для догляду за дитиною.
Після народження дитини жінка, яка перебуває на військовій службі, має право на відпустку для догляду за дитиною. Якщо ж обоє батьків є військовослужбовцями, така відпустка надається одному з них за їхнім рішенням. Тривалість відпустки до досягнення дитиною трьохрічного віку. У випадках, коли дитина потребує домашнього догляду, цей термін може бути збільшений до шестирічного віку дитини. Проте для цього необхідний медичний висновок. Грошове забезпечення на період такої відпустки не зберігається. Відпустка для лікування чи після поранення. На підставі висновку В Л К військовослужбовці також мають право на відпустку для лікування у зв'язку з хворобою або після поранення. Тривалість такої відпустки залежить від характеру недуги. Проте цей термін не може бути більшим за чотири місяці поспіль, крім випадків, передбачених законом. Грошове забезпечення військового зберігається на весь час відпустки, проте терміном не більше чотирьох місяців. Після лікування військовий має пройти повторне В Л К, аби з'ясувати, чи придатний він для подальшої служби. Як військовому отримати відпустку? Для того, щоб взяти відпустку, військовому потрібно надати рапорт безпосередньому командиру. Підписаний документ командиром підрозділу передають до штабу командиру військової частини, який і має погодити відпустку. Після чого військовослужбовець має отримати відпускний квиток. Коли військовий приїде до місця, де була запланована та вказана в рапорті відпустка, він повинен стати на обліку Т Ц К чи в органі місцевого самоврядування, а після її закінчення знятися з нього. Важливі питання. Отже, під час воєнного стану військовослужбовці мають право на відпустки. Основну тривалістю тридцять днів, але не більше ніж п'ятнадцять днів за один раз. За сімейними обставинами терміном до десяти днів. Військовослужбовці жінки на сімдесят днів до пологів та мінімум п'ятдесят шість після. Для догляду за дитиною до досягнення нею трьох, в окремих випадках шестирічного віку. Для лікування у зв'язку з хворобою чи після поранення. Кожен випадок розглядається окремо та залежить від недуги. Проте він не повинен перевищувати термін у чотири місяці. На цьому у нас все. Діліться цим відео з рідними та знайомими, яким ця інформація буде корисна. Ставте вподобайки, підписуйтесь на сторінки «Media Poglyad» в соцмережах та YouTube. А також пропонуйте теми для наступних програм у коментарях під цим відео. Ми завжди їх всі перечитуємо.